Чомусь склалося так, що найбільша в області школа, навчально-виховний комплекс номер десять, став ареною для випробувань, зізнаються вчителі закладу та батьки тамтешніх учнів. Пояснюють, за останні кілька років тут змінилося три директора. Сьогодні цю посаду обіймає Святослав Ратушняк, котрий сів у головне крісло закладу півтори роки тому. Та кажуть, тут з острахом незабаром гряде чергова кадрова зміна. Після звільнення з виборної посади заступника міського голови директором ен ве ка знову може стати Віктор Байдич. Принаймні закон гарантує йому таке право.
Працівникам, звільненим від роботи внаслідок обрання їх на виборні посади в державних органах, надається після закінчення їх повноважень за виборною посадою попередня робота, в дужках посада, а при її відсутності інша рівноцінна робота, в дужках посада, на тому самому або за згодою працівника на іншому підприємстві, в установі, організації. Тобто сьогодні закон говорить про те, що Байдич Віктор Григорович на законних підставах має право повернутися назад в ен ве ка номер десять на посаду директора школи.
Як пояснили педагоги і члени шкільного колективу та батьківського активу, вони не виступають проти Віктора Байдича. Вони за те, щоб залишити на посаді Святослава Ратушняка. Адже саме цей директор, наголошують, буквально за рік зробив для школи набагато більше, ніж за довші терміни його попередники.
Досить молода школа, досить нова, але в якому вона знаходиться стані, це просто ужас. Про що це говорить? Що бувші директора школи не дбали про ню. Не можна сказати, тому що батьківські, якби, скажімо, кошти на ремонт школи і так далі, вони завжди збиралися, завжди були. Видно, немає нічого видно. От. З приходом Святослава Петровича все змінилось.
Ми абсолютно не проти, але ми, ми не проти Віктора Григоровича. Це е, прекрасний фахівець, заслужений вчитель, відмінник народної освіти, здібний організатор. От. Але е, просто е, ми б хотіли, щоб з нами працював е, Святослав Петрович.
Саме за директорства Святослава Ратушняка, кажуть не лише вчителі, а й батьки, у школі вдалося навести відповідний порядок і встановити атмосферу, сприятливу для ефективного навчання і виховання дітей.
Це дійсно е, творча людина, дійсно працювати чудово з цим, з цією людиною. Він як вміє і працювати, і, і святкувати. От Новий рік ми святкували дуже весело. Взагалі людина дуже порядна, цікаво з ним працювати.
Ми бачимо просто оптимізацію обстановки в колективі, ми бачимо оптимізацію самого навчального процесу, стало цікаво працювати, активізувалися міжнародні зв'язки, в першу чергу через те, що відомий на всю Україну вчитель правознавства очолює нашу школу.
Ми справді побачили контакт з директором, він виходить на контакт з батьками.
Перший рік, коли він тільки приступив на свою посаду, він зібрав батьківські комітети, зібрав вчителів і повідомив, що відбувається в нас на рахунках в школі.
Щодо самого директора, на захист якого стали і батьки, і педагоги, то він запевняє, готовий працювати і надалі.
І сьогодні школа зовсім з іншим обличчям, я маю на увазі внутрішнім світом. Тобто веселі, хороші, цікаві діти, які бігають по поверхах, батьки, які працюють, приходять, слухаються. Кожного дня є батьки, які приходять, пропонують різні пропозиції, думки, ідеї. Ось, для покращення роботи школи, для ефективності її, так само і педагоги. Тобто ми сьогодні працюємо одним єдиним цілим.
Аби відстояти директорство Святослава Ратушняка, на загальних зборах провели таємне голосування. У результаті з понад ста двадцяти членів колективу дев'яносто двоє проголосували за діючого директора і лише шестеро утрималися. А члени ради школи і батьки заявили, що боротимуться і надалі.
Ми будемо писати звернення на міського голову, будемо, як то кажуть, закидувати його листами до тих пір, поки до нас не прислухаються. Потрібно буде, будемо представляти інтереси батьківського комітету в суді.
А.Чешук, Іван Мовчан, Подільська панорама.